Жорстоке вбивство молодої продавчині кіоску з Теребовлі скоїв мешканець Борщівського району. Правоохоронці затримали 31-річного чоловіка, який зізнався у скоєному.
Маємо особу 83-го року народження, раніше судимого за статтею 121 частиною 2, тобто нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнуло за собою смерть, і також раніше судимого за незаконне заволодіння автотранспортом.
Затриманий видав міліціонерам одяг, в якому був під час вбивства. Віддав і частину вкрадених у жертви грошей. Як виявилося, вбивство не було сплановане. Злочинець просто хотів наживитися на вторгованому продавчинею.
2150 гривень – це зі слів злочинця, зі слів підприємця 2200, тобто, самі розумієте, це виручка за один день цього торгівельного закладу.
Нагадаємо, 23-річну Тетяну Войтович вбили 15 січня, коли вона закривала кіоск, де торгувала. Після нанесених їй кільканадцяти ножових поранень дівчина померла.
Приїжджаю в Теребовлю десь приблизно без 20 7. Приїжджаю, встаю, дивлюся, світло світиться, на дверях замка немає. Відкриваю двері вхідні, не бачу нічого. Відкриваю другі двері, бачу, що лежить все в крові. Я ж вибігаю на двір і дзвоню на скору.
Правоохоронці встановили, що під час нападу Таня захищалася і встигла нанести зловмиснику певні тілесні ушкодження, які допомогли міліції віднайти вбивцю.